Доброго дня, діти!
Без святкової лінійки та квітів першокласники третьої школи заходять до холу закладу. Діти розпочинають свій навчальний рік не з уроків, а з квесту та знайомства із вчителем. Для вчительки Ірини Турок 1 вересня в цій школі також вперше. Радіє, що цьогоріч навчатиме дітей очно.
Навчання дистанційно для першого класу дуже складно, бо батьки на роботі, а дітям треба приділити увагу, допомогти підключити техніку, зрозуміти, розібратися, як це все робити.
Першокласник Кирил Гордієнко говорить, чекав на 1 вересня, бо хотів познайомитись із класом.
Потому что это, наверное, думаю я, что не гірше, чем сад. Бо в школі не надо спать, а в садике надо.
У освітньому закладі ініціювали акцію «Прийди до школи без квітів, натомість задонать на ЗСУ», розповідає директорка Олена Яковчук.
Дійсно, більш доцільним буде, якщо ці кошти, які батьки намагаються спрямувати на те, щоб привітати вчителя, краще все-таки спрямувати на підтримку наших захисників.
У навколишніх квіткових крамницях говорять, помітили зменшення попиту на квіти до 1 вересня.
Цього року нема таких черг, як завжди. Так, людей є менше.
Ця школа відкрила свої двері поки для учнів перших класів, розповідає директорка. Вибухова хвиля від ракетного удару по драмтеатру завдала приміщенню ушкоджень. Наслідки вдалося ліквідувати до початку навчального року, але частина ремонтних робіт ще виконується.
Цього року у нас міняли вентиляцію в одному корпусі, в іншому мережі опалення. І от в зв'язку з якимись логістичними порушеннями двигун вентиляції поки не доїхав, на жаль, до Чернігова, як і вхідні двері до шкільної їдальні. А значить, неможливо запустити повний процес.
Питання очного навчання обговорювалося з батьками. Більшість підтримали уроки у закладі, говорить Олена Яковчук.
Якщо минулоріч у нас половина на половину приблизно, половина була дистанційних класів, половина очних, то цього року майже всі на очній формі.
Не було ніяких сумнівів, щоб віддати дитину на очне навчання, тому що дистанційне навчання в першому класі, мені здається, не є ефективним.
У дворі 20-ї школи збираються учні. Тут школярі з букетами квітів, також без святкової лінійки, розпочинають новий навчальний рік. Під час боїв за Чернігів у 2022 році школа зазнала значних руйнувань. Досі тут йдуть ремонти. Попри це, заклад відкрив свої двері для частини учнів.
1 вересня ми не можемо вивести всіх дітей в офлайн формат, і учні 7, 8, 9 класів будуть навчатися, можливо, місяць, можливо, трішки більше, будемо дивитись в залежності від ремонту, ходу ремонту, будуть в дистанційному форматі навчатися.
З 1 вересня в чернігівських школах навчатимуться 23 тисячі 58 учнів, повідомила про це заступниця начальника міського управління освіти Олена Горна. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.